Хлопці, хочу зауважити, що я не військовий інструктор. Чим я ділюся з вами, це ділюся тим, що пройшов сам. Це мій досвід і досвід реальний бойовий. Будь-який другий інструктор може показувати щось інше, і кожний по-своєму буде правий. То, що навчить тебе інструктор або людина, яка побратим, який ділиться з тобою бойовим досвідом, повинно врятувати тобі життя і отримати перемогу над ворогом.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити? На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити? На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Тримаючи серце відкритим, неможливо тримати зустрічний удар. В цей час почуваюся геть розбитим, під гострим прицілом розлючених хмар. Я на межі вже майже, нікому доречних слів не знайти. Мені все одно, хто перший з нас ляже, кому доведеться першим піти, а ти. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Невже все я роблю не так? Сховати кулак, мабуть, так буде вірніше. Моє мовчання — це поганий знак, тому з двох зол оберу найгірше. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій сталевий кулак.
Перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворися на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій шалений кулак.